Любі могилянці, я хочу, щоб ви знали, що іноді нас не буде поруч, як зараз. Але ми завжди повертаємося, як зараз. Правда, іноді нас може не бути довший час, як зараз. Але ми завжди до вас повертаємося, як зараз.
А інколи з вами будуть ваші викладачі. Вони завжди допоможуть.
Вони такі чудові.
Подивіться на них.
Муті-путі. Могилянці! Могилянці! Нічого. Вони нас не чують.
Ой, так вони ж засинають, подивіться, очі закриваються.
Знов перевчилися.
Саме так.
Ой, знову відкривають очі.
Пішли на каву.
Ходіть.
Пішли.
Ну от, всі пішли на каву. Знаєте, ми іноді можемо бути суворими, саркастичними, незрозумілими, але ми дуже-дуже вас любимо. Не піду з ними на каву. Мені не цікаво. Вони там 3 години будуть обговорювати, як вони вас усіх люблять. Засинайте, засинайте, мої любі могилянці.